Якби ви спонтанно виграли мільйон доларів, які б були ваші перші витрати?
На ЗСУ, мабуть.
Це якась частина, правильно?
Ну так.
А інше?
Допомога батькам. Та і на себе, мабуть. І все.
Я поняв. А що саме б купили?
Ну, мабуть, телефон. А батькам просто гроші дала.
Я поняв. А зараз, в 2025-му, мільйон доларів — це багато чи мало?
Багато.
Багато.
Ну, так. Ну, не знаю. Просто багато та і все. Багато що можна купити за ці кошти.
На ЗСУ половину.
Половина.
А інші, ну так, дітям допомогти, собі трошки оставити, а там вже будемо дивитися.
Мільйон доларів зараз в 2025 році — це багато чи мало?
Це багато. Це багато.
Чому?
Для мене багато.
Я поняв. Ну, а взагалі, в принципі, от.
В принципі, ну, порівняно з чим зрівнювати. <laughs> Ну, так. В принципі, да, багато.
На ЗСУ.
Ну, це якась частина, правильно?
Да.
А
Ну, свої бажання деякі.
які?
Новий телефон, <laughs> точно. А то дав би мамі. Да, отак от. Це багато.
Прям багато.
Ну, мільйон доларів. Багато. Ну, я кому, кстати.
Понятно.
Типа.
Перші витрати, не знаю, допоміг би сину з навчанням.
Ну, це ж якась ще маленька частина, а.
Ну, таких матеріальних витрат сильно не. Відпочивати поїхав би десь.
Я б хлопчикам їх перечислила, помогла.
Ну, це ж якась частина, правильно?
Ні.
Всі повні.
Всі. Я хочу миру. І просто життя.
Я поняв. А зараз, в 25-му році, мільйон доларів — це багато чи мало?
Я ніколи не тримала в руках такі гроші, навіть не маю уявлення, скільки це. <laughs> Не знаю.
Ну, перші витрати, мабуть, на дітям, які перебувають у сироти, літнього віку людям, які перебувають теж під опікою держави, і солдатам.
Ну, це ж якась частина, правильно? А собі там щось.
Ну, собі, мабуть, <laughs> я б все роздала, чесно.
Я поняв. А як ви вважаєте, мільйон доларів зараз, в 25-му році, це багато чи мало?
Ну, мабуть, не дуже, але я думаю, внесок би був добрий, якби я його мала.
Долги роздав би.
Зараз одне тільки турбує — війна.
Ну, тобто на ЗСУ.
Да.
Якусь частину.
Якусь частину, да.
А інші?
Ну, трохи.
Под матрас?
<laughs> Ні, ну навіщо? Діти є, онуки. Та й собі щось би хотілося.
А мільйон доларів зараз, в 25-му році, це багато чи мало?
Ну, для кого як? Для мене це багато.